Якщо ви або хтось із ваших знайомих хоче зайнятися високоточною стрільбою з гвинтівки, то думки про купівлю гвинтівки та навчання стрільби з неї вже неодноразово виникали. Але якщо реальність піде не за планом і спорт не приживеться, все, що залишиться, це спеціалізована гвинтівка, яка збирає пилюку, і хтось, хто витратив доволі пристойну суму грошей. Щоб уникнути такого сценарію, розгляньте інший підхід. І один з найкращих способів зробити це – використовувати правильну гвинтівку для цього. Наприклад, таку як Tikka T1X в калібрі 22LR. Я розумію, що це досить сильні слова, але Tikka T1X є недорогою гвинтівкою. І це також гвинтівка, якою може насолоджуватися вся родина. Небагато гвинтівок можуть похвалитися цим. З моменту появи Tikka T1X мала величезний успіх. Частково це було пов'язано із ціною, але що важливіше, з її незмінною точністю та надійністю. Тепер Tikka T1X зазнала змін у форматі Tikka T1X UPR або Ultimate Precision Rifle за рахунок використання ложі UPR від свого старшого брата. І що з цього вийшло у нашому сьогоднішньому відео. Радий вітати вас ви на каналі ProStvol. Отже, Tikka T1X UPR. Вся концепція цієї гвинтівки, як випливає з її назви, полягає в тому, щоб створити гвинтівку з кільцевим займанням, здатну не тільки забезпечувати чудову і стабільну точність на різних дистанціях, але й поводитись як центробійна гвинтівка. Швидко пробіжимося по основним особливостям і перейдемо безпосередньо до стрільби. T1X Ultimate Precision Rifle є новим видом легкої конструкції ложа, яка має додатковий шар вуглецевого волокна, змішаного зі скловолокном для підвищення жорсткості та точності. Приклад має шероховатість для кращого зчеплення в будь-яких умовах і оснащений кріпленням для ременів QD. Конструкція прикладу гвинтівки була розроблена з урахуванням складних положень для стрільби на великій дистанції, і в цьому випадку вам знадобиться вся можлива підтримка, щоб знайти хорошу позицію. Вертикальна пістолетна рукоятка забезпечує надійне захоплення гвинтівки та полегшує спокійне натискання на спусковий гачок. Мені подобається регульована щока, яку можна відрегулювати відповідно до висоти прицілу за допомогою простого у використанні коліщатка регулювання праворуч від ложі. Сама щока дуже жорстка через більшу кількість матеріалу зі скловолокна, що запобігає її скручуванню. Гвинтівка має ствол, виготовлений методом холодного кування з матовим воронінням довжиною 20 дюймів та твістом 1 на 16,5, щоб точно стріляти всіма найпоширенішими боєприпасами. Він красиво профільований з прямим конусом до дульного зрізу та різьбою 1/2 UNF для встановлення модератора. Затвор тут із нержавіючої сталі, має гарний короткий хід вперед і назад, легко ковзає по красиво обробленим поверхням.
До речі, подача та викид гільзи гарантовані. Мені подобається швидка робота та пряма тактильна рукоятка затвора з низьким підйомом затвора на 60 градусів та невеликим червоним індикатором зводу, що виступає із кожуха затвора. Розумно, що магазин і спускова скоба виготовлені з полімеру, щоб протистояти іржі при використанні у не зовсім сприятливих умовах. Магазин розрахований на 10 набоїв, що забезпечує достатню кількість для виконання завдань. Ну і нарешті одноступінчатий спусковий гачок з легким натисканням в 1 кг 740 г відрізняється чіткістю. А запобіжник забезпечує просту і безшумну роботу в польових умовах. Зверніть увагу, що в посібнику Tikka вказано, що не слід регулювати зусилля спуску нижче 900 грамів, хоча я без проблем його знизив до 800. А тепер перевіримо, що я зможу вичавити з цієї гвинтівки. Планую перевірити купність на 50 і 100 метрів, і потім, якщо нам нічого не буде заважати, замахнемося на більші дистанції. Як ви вже бачили, в мене встановлено приціл від компанії Trijicon, модель Credo 2,5 на 15 з 56-ю лінзою у другій фокальній площині. Набої будуть від компанії Norma TAC 22. Дистанція 50 метрів, буде зроблено дві спроби по 10 пострілів. Ходімо до мішені. Отже, що ми бачимо? Група у нас купні, в'язані. Було зроблено по 10 пострілів. Як завжди, друга група виходить набагато краще. Зараз ми перенесемо мішень на 100 метрів і будемо стріляти далі. Дистанція вже 100 метрів, так само буде дві спроби по 10 пострілів.
Ходімо до мішені. Дистанція 100 метрів. І, як ми бачимо, тут трохи інша історія. Перша спроба у нас вийшла не зовсім вдалою. Спишемо це на моє рукодупство. А друга спроба, тут у нас майже в'язана група, не рахуючи ось цього маленького відриву. В принципі, непогано. Зараз ми повісимо гонг на 300 метрів і спробуємо влучити в нього. Дистанція до гонга 300 метрів, 10 пострілів. Ну і ми там повісили мішень. Хочу перевірити купність на 300 метрів, чисто з цікавості. Розумію, що це не зовсім розумно і трохи є вітерець, але все ж таки цікаво. Влучання ви чули, мішень ви бачили, хоч на 300 метрів ми не будемо, підводимо підсумки. Чесно кажучи, я від щирого серця рекомендував би Tikka T1X та її модифікацію UPR як відмінну відправну точку для високоточної гвинтівки в калібрі 22 LR. Вони демонструють відмінний баланс і керованість, і не дуже б'ють по карману, а вартість набою дозволяє багато тренуватися. З вами був ProStvol, залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!